Вітаю всіх! Станом на 5 листопада Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Атомна електростанція та каскад ГЕС-ГАЕС виконують свої завдання і забезпечують енергопотреби населення та промисловості. Радіаційний та екологічний фон на майданчику відповідає природним показникам. Це підтверджують українські та міжнародні експерти. Підприємство перебуває під постійним наглядом МАГАТЕ, яке здійснює регулярний моніторинг та контроль безпеки наших об'єктів. Наразі на ПАЕС успішно проведено вже 32-гу ротацію фахівців агентства. Сьогодні на енергокомплексі в онлайн-форматі розпочала роботу технічна місія Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції. Це важливий етап для покращення технологічних процесів, прийняття управлінських рішень і обміну досвідом, що дозволяє нашим фахівцям бути на передовій у сфері безпеки та надійності. З початком листопада в колективі стартувала добродійна ініціатива «Ветеран». Більшість працівників підтримують її вже 15-й рік поспіль. За весь час зібрано майже 11 мільйонів гривень, які спрямовані на потреби ветеранських організацій ПАЕС і міста. Запрошую всіх небайдужих долучитися до благодійної справи. Для участі достатньо заповнити бланк заяви на добровільне утримання із заробітної плати тієї суми, яку ви готові пожертвувати. Ця акція милосердя допомагає підтримувати активну діяльність ветеранської спілки, зберігає зв'язок поколінь і пам'ять про тих, хто доклався до розвитку нашої галузі і миру в державі. Нехай наша єдність і спільні зусилля зроблять ще більш добра для тих, хто цього потребує. Разом ми здатні на великі справи. Слава героям! Слава Україні!